Рідні мої, і знов я наготувала печиво на шкільний ярмарок благодійний. Можна використовувати ідеї для шкільних, для садочків або просто спекти якесь печиво. Зараз показую все, що буде, і швиденько приготуємо кожне окремо, як збирається, з чого робиться. Також, як завжди, пропишу все в описі відео, щоб вам було зручніше зберігати та не втратити. Як бачите, печиво цікаві, різні і дуже привабливі для дітей. За основу беру пісочне тісто, яке я поділила на 5 частин, беру шоколадне тісто окремо і окремо таке м'якеньке пісочне. Зараз в рецептах все буде, щоб було зрозуміліше. Окремо для кожного виду пропишу грамовку. І вийде в нас ось така полянка. Робимо печиво погремушки або печиво скло. Якщо зробите начинку, буде погремушка тарахтіти. Якщо ні, буде ось таке гарнючне печиво. Робиться абсолютно просто. Поєднуємо одне яйце з 80 грамами цукру та однією чайною ложкою ванільного цукру. Добре перетираємо вінчиком або міксером, додаємо 50 грамів крахмалю, ще добре перемішуємо. Далі вливаємо 100 мл олії, перемішуємо, додаємо 1 чайну ложку розпушувача та 200 грамів борошна. Добре перемішуємо спочатку вінчиком, потім лопаткою або руками. Тісто буде еластичне та не буде ліпнути до рук. Загортаємо в харчову плівку в холодильник на півгодини. Далі розкатуємо тісто 4-5 мм завтовшки і вирізаємо більш великі кружальця, прибираємо зайве і вирізаємо меншим кружальцем, фігурним або звичайним серединки. Викладаємо на деко на 5 хвилин при температурі 180 градусів. Далі достаємо деко, нам потрібні звичайні кольорові карамельки, по 2, по 3 штучки, можливо по одній, залежно від розміру отворів та розміру карамеляк. Випікаємо ще 5 хвилин. Ви на очах побачите, як вони розходяться. До речі, карамельки інші працюють краще і роблять ось таке гладеньке скло. Зараз покажу, як вони виглядають. Ось так. Даємо остигнути і все, печиво скло готово. Але якщо хочете погремушку, беремо звичайні прикраси для паски або якісь там бусинки харчові, звичайно, засипаємо всередину і скріплюємо. Я розтопленим білим шоколадом, можна цукровою глазур'ю або масляним кремом. Все наше печиво неймовірне, дуже святкове з карамельною начинкою готово. Рідні, готуємо печиво їжачки. Ось такі вони рум'яні та неймовірно мімімішні. Зовсім не складно робляться. Поєднуємо одне яйце з 80 грамами цукру та однією чайною ложкою ванільного цукру. Добре перетираємо вінчиком або міксером, додаємо 50 грамів крахмалю, ще добре перемішуємо. Далі вливаємо 100 мл олії, перемішуємо, додаємо 1 чайну ложку розпушувача та 200 грамів борошна. Добре перемішуємо спочатку вінчиком, потім лопаткою або руками. Тісто буде еластичне та не буде ліпнути до рук. Загортаємо в харчову плівку в холодильник на півгодини. Формуємо їжачків, це зовсім не складно. Робимо ось такі невеличкі кульки, трошки приплюснемо, і ще нам потрібно 5 маленьких кульок, які ми приклеюємо ось так от буковкою X. Ось такий їжачок, заготовка в нас виходить. Випікаємо в розігрітій до 180 градусів в духовці 12-15 хвилин. Даємо остигнути. Далі я буду обмазувати мигдалевою пастою, можна арахісовою, можна розтопленим шоколадом. Обмазуємо дно та трошки бочки і обкатуємо все це в дріблених горішках. Беріть будь-які горішки, якщо хочете, щоб вони були темніші, додайте Трошки какао. Відправляємо їжачків в холодильник, щоб вони застигли десь на півгодинки. Далі розтопленим шоколадом малюємо оченятка і носик. На середній цій гульці робимо носик. А щоб вони були ще більш мімімішними, я сухим рожевим барвником і пензликом роблю ось такий рум'янець. Ну гляньте, які вони красунчики. Рідні мої, робимо ось таке святкове печиво, чоловічки з мармеладними серденьками. Чи бачили ви таке? Поєднуємо одне яйце з 80 грамами цукру та однією чайною ложкою ванільного цукру. Добре перетираємо вінчиком або міксером, додаємо 50 грамів крахмалю, ще добре перемішуємо. Далі вливаємо 100 мл олії, перемішуємо, додаємо 1 чайну ложку розпушувача та 200 грамів борошна. Добре перемішуємо спочатку вінчиком, потім лопаткою або руками. Тісто буде еластичне та не буде ліпнути до рук. Загортаємо в харчову плівку в холодильник на півгодини. Розкатуємо в завтовшки 4-5 мм і починаємо вирубкою робити ось такі формочки для печива. Вони продаються в магазинах. А всерединки я вирубаю також серденько. Можна це робити прямо на пергаменті, я просто обережненько переношу. Далі випікаємо при температурі 180 градусів 5 хвилин. Після цього дістаємо мармеладних мішок гамі і по дві штучки, я брала тільки червоненькі, вкладаємо в кожне серденько. Відправляємо ще на 5 хвилин. Це наше печиво пропіклося, не знімайте його з пергаменту, поки воно повністю не застигне. Але коли печиво холоне, його можна починати прикрашати. Для цього я білим розтопленим шоколадом роблю ось такі смужки на голові, ніжках та ручках, а чорним шоколадом роблю глазки та ротик. Все, насправді воно дуже-дуже просте і добре відстає, коли застигне мармелад. Це займе трошки часу. Але обіцяю, він потім не буде липнути. Як вам таке святкове печиво? Зараз робимо неймовірно мімімішних ведмежаток. Зовсім, зовсім не складно. Для початку збиваємо 120 грамів масла кімнатної температури з 60 грамами цукрової пудри, однією чайною ложкою ванільного цукру та дрібкою солі. Коли масло стало білим, додаємо одне яйце, збиваємо ще. Далі змішуємо 150 грамів борошна з пів чайної ложки розпушувача. Просіємо в тісто, перемішуємо до однорідності. Далі перекладаємо тісто в кулінарний мішечок з насадкою зірочка. Починаємо формувати на деко. В мене вийшло одне деко за цією пропорцією. Якщо потрібно більше, відразу збільшуйте пропорцію. Відсаджуємо ось такі вушка, а далі кружальцем і загортаємо всередину. Краще поставити потім це в холодильник. В мене не поміщується деко в холодильник, він вузенький, тому я відразу випікаю. Випікаємо в розігрітій до 190 градусів в духовці 10-12 хвилин. Даємо повністю остигнути нашим ведмежаткам. Коли ведмежатка остигли, розтопленим білим шоколадом або можна взяти також цукрову глазур, Робимо посередині ось такий кружальць. Це буде наш носик. А далі темним шоколадом робимо маленькі чорненькі оченятка, а також малюємо носик по типу букви Т. Все, наші мімімішні ведмежатка готові. І вони, як на мене, причудові. Рідні мої, робимо ось таких ось оленів на паличці. Зовсім не складно, починаємо. З'єднуємо одне яйце з 80 грамами цукру та однією чайною ложкою ванільного цукру. Добре перетираємо вінчиком або міксером, додаємо 50 грамів крахмалю, ще добре перемішуємо. Далі вливаємо 100 мл олії, перемішуємо, додаємо 1 чайну ложку розпушувача та 200 грамів борошна. Добре перемішуємо спочатку вінчиком, потім лопаткою або руками. Тісто буде еластичне та не буде ліпнути до рук. Тісто загортаємо в харчову плівку в холодильник на 30 хвилин. Розкатуємо до 4-5 мм, вирізаємо кружечки, в мене десь 4 см завширки. Випікаємо 180 градусів 10-12 хвилин. Далі готові печенюхи, кожну я намазую арахісову пасту, в мене з білим шоколадом та журавлиною. Вставляю ось такі крендельки, це будуть вушка і паличку, на якій воно буде триматись. Наступну печеньку також намазую тією ж самою пастою і скріпляю на півгодинки в холодильник, щоб арахісова паста застигла. І все чудово буде триматися. Далі розтопленим шоколадом покриваю кружальця зверху, трошки заступаю на соломинку, щоб вона плотніше сиділа. Поки шоколад ще вологий, я кладу ось таку червоненьку цукерку по типу M&M's. Далі білим шоколадом роблю оченятка і всередину ще крапочку чорну роблю. Ось такі мордочки виходять. До речі, на ярмарці вони розпродалися першими. Ну, гарні ж, ні? Робимо максимально яскраве, привабливе печиво шоколадне з цукерками по типу M&M's. Змішуємо всі сухі інгредієнти. Це 180 грамів борошна, 50 грамів какао, 1 чайну ложку крохмалю, 1/4 чайної ложки солі і половину чайної ложки соди. Все ретельно перемішуємо. Окремо збиваємо 100 грамів вершкового масла кімнатної температури, половину столової ложки ванільного цукру та 130 грамами звичайного цукру. Збиваємо до пишності та білого кольору, додаємо одне яйце і ще збиваємо до однорідності. Потім починаємо просіювати нашу суху суміш в тісто, перемішуємо лопаткою. Це наше тісто готове. Катаємо кульки приблизно розміром з волоський горіх, викладаємо на деко, застелене пергаментом, трошки приплюснуємо і вставляємо ось такі цукерки з шоколадною начинкою в кольоровій глазурі. Випікаємо в добре розігрітій духовці до 180 градусів 10-12 хвилин. Печиво дуже простеньке, смачненьке, діти від нього завжди в захваті. А ще дуже круто його робити разом. Смачного! Рідні мої, робимо ось такі нескладні зовсім шоколадні ялинки. Прикрашати ви можете на ваш смак, яка присипка у вас є. Минулого року я купувала таку чудову новорічну присипку, цього року в мене була трошки простіша звичайна присипка. Беремо одну плитку шоколаду. Можете брати молочний, чорний, білий, який вам подобається. Топимо його на водяній бані або короткими імпульсами в мікрохвильовці. За цей час розкладаємо на пергаменті звичайну соломку, можна солодку, можна солону. Перекладаємо шоколад в кулінарний мішечок Робимо невеличкий отвір і робимо ось такі ялинки. Просто спіралью видуваємо на пергамент. Це можна робити прямо з дітьми і посипайте присипками, які вам подобаються, поки ще шоколад не застиг. Так робимо з усіма ялинками. По суті, це шоколадка на паличці. Залишаємо їх застигнути, можна просто на столі, не потрібно навіть ставити в холодильник. І коли вони затвердіють, ось так вони будуть виглядати. Чудовий смаколик, дуже ефектний, можна просто для дому на свято, можна понести, як я цього року носила на новорічний ярмарок. Смачного!
Сьогодні до вас з таким ефектним печивом у вигляді бантиків. Від нього будуть в захваті не тільки діти, а й ви, бо воно не тільки ефектне та дуже гарне, а ще й неймовірно смачне, розсипчасте. Рецепт зовсім не складний, зараз все покажу.
Поєднуємо одне яйце з 80 грамами цукру та однією чайною ложкою ванільного цукру. Добре перетираємо вінчиком або міксером, додаємо 50 грамів крахмалю, ще добре перемішуємо. Далі вливаємо 100 мл олії, перемішуємо, додаємо 1 чайну ложку розпушувача та 200 грамів борошна. Добре перемішуємо спочатку вінчиком, потім лопаткою або руками. Тісто буде еластичне та не буде ліпнути до рук. Скатуємо в кульку, розділяємо на 4 рівні частини. Кожну частину скотуємо у довгий жгут, розділяємо його навпіл і ще на 4 частини. Тобто з кожного жгута буде виходити 8 бантиків. Далі за допомогою виделки формуємо ось такі бантики. Це і буде наше печиво. Перекладаємо на деко. Випікаємо печиво, розігріті до 180 градусів в духовці, режим верх-низ 15 хвилин. Далі на кожен бантик посередині я наношу абрикосовий джем. Також можна брати згущенку або розтоплений шоколад. І занурюю або в присипку, або в кокосову стружку, або червоне та сублімована ягода. Можна брати мак, кунжут, все що завгодно. Все робиться швидко, нескладно, дуже ефектне печиво, пісочне, неймовірне, розсипчасте і дуже смачне. Ну гарне ж, гарне. Смачного!